Поки тривають зимові канікули, франківські школярі продовжують здобувати перемоги. Вихованці ліцею №5 здобули першість на всеукраїнській олімпіаді з німецької мови. Серед 10 переможців навчального закладу й дев'ятикласниця Єва Шпілєнко. Дівчина поглиблено займається іноземною мовою з першого класу. Відтак за цей час уже добряче її опанувала, тож вирішила спробувати свої сили на вищому рівні.
Олімпіада, само собою, була важча, ніж міська. Учасників було більше, і страх був через те, що я знала, що ці діти, вони є найсильніші з кожної територіальної громади моєї області, тому страх трохи був, але я себе налаштувала на те, що я знаю і вмію.
Єва каже, страх та конкуренція її не злякали, адже у своїх силах вона завжди впевнена.
Більшість дітей не люблять етап усного мовлення та письма, але для мене це навпаки, це мої улюблені етапи. Я відчуваю себе більш впевненою, коли я спілкуюся з кимось, мені задають якісь запитання, я можу на них відповісти. І мені легше самій створювати якусь інформацію, ніж її сприймати і робити щось з нею.
Готуватись частині учнів допомагала вчителька німецької мови Віта Галушка. Працювали, каже жінка, як під час уроків, так і після їх закінчення. Адже мова має досить складну граматику, через що дітям не завжди вдається відразу її зрозуміти.
Найскладніше завжди це письмо і усне мовлення. Це одні з складніших видів мовленнєвої діяльності. Так, читання, аудіювання, воно простіше. Так сталося, що цього року олімпіада відбувалася в канікулярний період, тому я зв'язувалася з дітьми, ми створили собі групу в Телеграмі, так, і я повідомляла їм, коли їм прийти, вони приходили, ми читали, виконували завдання з читання, слухали, робили аудіювання, усне мовлення, дещо з письма давала.
Ліцей №5 уже не вперше здобуває перемоги в учнівських олімпіадах. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Галина Філіпчук каже, учні нині проявляють значну зацікавленість у вивченні іноземних мов.
Зацікавленість їй велика. Мають можливість потім або їхати вчитися туди, це пожиттєвий диплом, чи працювати в Німеччині чи Австрії. Це десятки учнів за ці роки, що я тут працюю.
Віталія Когуч, Ігор Попих, телеканал 402.